Всім доброго дня. Е, Нове надходження. Це у нас Audi E-tron в кузові Sportback п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль з Європи, привезений з Німеччини. п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат годин батарея, е, загальна потужність двох електродвигунів триста кіловат, чотириста вісім коней, автомобіль на пневмопідвісці. сімдесят дві тисячі пробігу наявного, оригінальна, е, наявна оригі-, оригінальна історія, е, повна історія від офіційного дилера Audi. Автомобіль без Д Т П та пошкоджень та підфарбувань, весь в заводському окрасі. У нас в комплектації S-Line, е, ікс два, тобто зовнішній та внутрішній пакет, плюс, е, Black пакет. Е, так. Диски у нас ось такого двадцятого радіусу, жовті супорта. Е, зарядки у нас, е, два порти з обох сторін, як опція. Black пакет, повторюсь. Е, дуже класний, е, колір Сахара. Дуже круто виглядає. Оптика максимальна з асистентом вирізання зустрічного транспорту. Наявний адаптивний круїз, е, контроль, е, утримання в смузі мертві зони по асистентам, розширені парктроники триста шістдесят з асистентом паркування, заводське тонування. Да, гума у нас літо, електрокришка багажника, безключовий вхід на всі двері, наявний фаркоп в багажнику знаходиться. Так, по салону. Салон у нас алькантара шкіра, чорна стеля, кермо спортивне S-Line, накладки на пороги S-Line, сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю, е, і розширена естетична амбієнт підсвітка зі зміною кольорів в картах дверей та салону. Так, повторюсь, мертві зони, адаптивний круїз, сімдесят дві тисячі пробігу. Сидіння у нас S-Line, чорна стеля. Ось так все виглядає. Наявна безпровідна зарядка для телефону. Задній ряд. Багажник. Так, е, комплект зарядної, е, заряд, зарядок. ВІН-код. Наявний фаркоп.
Щось закрив. Ага. Видно, закрив задній ряд, ну то таке. Так. Ось так виглядає. Все. Кому кого цікавить такий автомобіль. Ще раз повторюсь, двадцять перший рік, сімдесят дві тисячі пробігу, авто ціленьке. Телефонуйте, пишіть, якщо додаткова інформація, додаткове фото, відео, все надамо. Телефон вказано в описі від відео.